Вітаю, шановні одинадцяті класи, і ми з вами вже розглядаємо розділ п'ятий «Розвиток України як незалежної держави». Сьогодні ми з вами поговоримо про державотворчі процеси на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. І тут головне нам визначити, а що ж таке державотворчий процес. Це процес формування, створення та становлення основних владних інститутів, вищих державних органів та органів місцевого самоврядування, конституційне оформлення, визначення кордонів та національні інтереси. Ось саме про це сьогодні ми з вами і спілкуємося. Здобуття Україною незалежності створило нову соціально-політичну ситуацію. Відходила в минуле радянська епоха з її тоталітарним політичним устроєм, одержавленою економікою, деформованими міжнаціональними відносинами. Нові реалії поставили перед суспільством завдання творення нової України. На цьому шляху можна виокремити такі періоди: з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі четвертий роки час становлення незалежної держави, перебування під посткомуністичним впливом інерційного мислення еліти та народу. дві тисячі четвертий - дві тисячі тринадцятий роки – це перехідна доба трансформації на європейський вектор розвитку. Україна між Помаранчевою революцією та Революцією Гідності. І дві тисячі чотирнадцятий - дев'ятнадцятий роки, а точніше вже двадцять другий, це перемога прихильників європейського вектора. Ситуація, що склалася в Україні після розпаду ес ер ес ер та проголошення незалежності України, поставила перед її народом нові завдання. Перш за все, це будівництво власної суверенної держави, ліквідація тоталітарних політичних структур і розбудова правових і демократичних інститутів, трансформація централізованої державної економіки в багатоукладну ринкову, орієнтовану на соціальні потреби людей, національне відродження і оздоровлення міжнаціональних відносин в Україні та встановлення рівноправних зв'язків з іншими державами. Ключовим завданням перших років державотворення стало формування трьох основних гілок влади – законодавчої, виконавчої та судової, а також розбудову української армії та інших силових структур. Поряд з цим необхідно було створювати управлінські структури на місцях, також налагодити ефективну взаємодію місцевої та центральної влади. Якщо звернути увагу на особливості державного будівництва, то тут треба визначити три ключових етапи. Це становлення і утвердження незалежної держави відбулося одночасно із завершенням процесів формування української політичної нації та національної свідомості. Важке соціально-економічне становище призвело до розчарування частини населення в ідеї суверенності, чим прагнули скористатися явні і приховані противники незалежності, та гібридна війна Росії проти України, яка фактично розпочалася одразу ж після проголошення незалежності України.
Серед перших важливих заходів державотворення стала зміна назви держави. Замість Українська Радянська Соціалістична Республіка повинна бути з'явитися назва Україна. Про це було зазначено в Законі України про внесення змін і доповнень до Конституції Основного закону Української Р С Р від сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На початку дев'яностих років основна суперечність державотворення полягала в тому, що в ролі державотворців виступили здебільшого вчорашні комуністи. Вони проголосували за незалежність не тому, що пройнялися ідеями відродження державності як захисника етнокультурної самобутності та національних інтересів українців. Державотворцями комуністи стали мимоволі, заради самозбереження та звільнення від контролю Єльцинського Кремля, але не заради втілення в життя віковічних ідеалів українського національно-визвольного руху. Під тиском обурених демократичних мас з приводу причетності К П У до спроби державного перевороту в С Р С Р тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Президія Верховної Ради України на чолі з Леонідом Кравчуком ухвалила указ про заборону Комуністичної партії України, а група депутатів-комуністів оголосила про саморозпуск. Проте це не означало, що вчорашня компартійна радянська номенклатура пішла в небуття. Вона стала з того дня формально безпартійною, але при цьому залишалась на своїх посадах. Єдиним законодавчим органом влади в Україні була, була визнана Верховна Рада У Р С Р, яка стала Верховною Радою України. Її чинний склад у кількості чотириста п'ятдесят осіб обрали в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Депутатську більшість становили члени розпущеної в дев'яносто першому році Комуністичної партії України, що гальмувала державотворчий процес. Після обрання Кравчука президентом України Верховну Раду очолив Іван Плющ і обіймав він цю посаду до травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. З перших днів незалежності Верховна Рада розгорнула активну законотворчу діяльність. За час своєї практичної діяльності Верховна Рада У Р С Р дванадцятого скликання, першого скликання Незалежної України, ухвалила майже чотириста законів та понад тисячу сто різних постанов та рішень. Однак велика частина рішень Верховної Ради України не виконувалась і мала популістичний характер, бо не могла реалізовувати через відсутність коштів. Ефективній діяльності Верховній Раді заважало також гостре політичне протистояння, відсутність злагодженої, злагодженості в роботі законодавчої та виконавчої влади.
Відповідно до чинної тоді Конституції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року із змінами і доповненнями президент України був главою держави, тобто вищою посадовою особою і главою виконавчої влади. Коло його функціональних обов'язків, зокрема, включало гарантування забезпечення прав і свобод громадян, проведення в життя Конституції і законів України через органи державної виконавчої влади, представництво України в міжнародних відносинах. Як ми вже з вами знаємо, першим президентом України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році став Леонід Макарович Кравчук. Запровадивши посаду президента, Верховна Рада України не врегулювала питання взаємодії та розподілу повноважень між гілками влади. Це ускладнювало процес державотворення, а збої у взаємодії різних гілок влади створювали постійні конфлікти. Виконавча влада в Україні була представлена Кабінетом міністрів України, який очолював прем'єр-міністр. Після відставки в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з посади голови Ради міністрів Масола прем'єр-міністром України став Вітольд Фокін. Проте уряд під його керівництвом виявився неспроможним розробити ефективну модель реформ. Економіка України все більше втягувалась у кризу. Це викликало невдоволення у суспільстві. У середині тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Україні відбувся грандіозний страйк шахтарів. Приводом стало чергове підвищення Кабінету міністрів цін на сільськогосподарську продукцію, ковбаси, молоко та масло. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в обстановці загального невдоволення населення та парламенту уряд Фокіна був змушений піти у відставку. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила новий уряд на чолі з Леонідом Кучмою, який до цього був директором Дніпропетровського об'єднання «Південмаш». Однак при всіх намаганнях змінити ситуацію і цей кабінет нічого вдіяти не зміг. Дедалі помітніше стає втручання у розв'язання конкретних економічних проблем президента України Кравчука. В цей період він прагне перебрати на себе всю повноту виконавчої влади, зокрема безпосередньо керівництво е, діями Кабінету міністрів. Це викликало перший конфлікт між президентом і прем'єром-міністром. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році уряд Кучми пішов у відставку. Усю повноту виконавчої влади за рішенням Верховної Ради взяв на себе президент Кравчук, а виконувачем обов'язки прем'єр-міністра призначили народного депутата Звягільського.
Одним з ключових складових процесу становлення держави є створення і розбудова Збройних сил. Ще до проголошення незалежності громадські діячі та військові здійснили підготовчі заходи зі створення Збройних сил України. Зокрема, сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Львові утворився Український військовий комітет, головою якого став історик Сергій Рудюк та секретар полковник Віталій Лазоркін. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року цей комітет запропонував концепцію створення Збройних сил України на базі військових формувань, дислокованих в Україні. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Народний рух України та інші національно-патріотичні сили провели перший з'їзд офіцерів українців, які створили Всеукраїнське громадське об'єднання Спілку офіцерів України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року парламент ухвалив постанову про військові формування в Україні, за якою усі війська, дислоковані на українській території, підпорядковуються Верховній Раді. Фактично, цією постановою було покладено початок будівництва Збройних сил як важливого інструменту держави і невід'ємного елементу її воєнної організації. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України призначила генерал-майора авіації Костянтина Морозова міністром оборони України. А одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України затвердила концепцію оборони і будівництва Збройних сил України. Концепція проголошувала прагнення України стати нейтральною, без'ядерною, позаблоковою державою і забезпечення виконання цих завдань, створивши власні збройні сили. Загальна чисельність армії визначалася в межах чотириста — чотириста двадцять тисяч осіб. Документ визнавав, визначав, що Збройні сили України складаються з трьох видів сухопутних військ, військово-повітряних сил і сил протиповітряної оборони та військово-морських сил. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ухвалили також закон про Збройні сили України. Того ж дня було затверджено текст військової присяги, яку в залі Верховної Ради перший, першим склав міністр оборони України генерал-полковник Морозов. У військових частинах розпочалось добровільне складання присяги на вірність народу України. Під юрисдикцію України перейшло чотирнадцять мотострілецьких, чотири танкових, три артилерійських дивізії та вісім артилерійських бригад, дев'ять тисяч двісті дев'яносто три танки та одинадцять тисяч триста сорок шість бойових машин.
Бригади спецпризначення, дев'ять бригад П П О, сім полків бойової, бойових вертольотів та чотири повітряних літаки. Це приблизно тисяча п'ятсот бойових літаків та ціла окрема армія П П О. На час проголошення незалежності численність військ в Україні нараховувала близько дев'ятсот вісімдесят тисяч осіб. Однак така кількість була надмірною. В червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України ратифікувала договір про звичайні збройні сили в Європі, яким визначались максимальні рівні, чисе... рівні чисельності озброєння і військової техніки для України. Відповідно до нього слід було скоротити кількість танків на п'ять тисяч триста одиниць, бойових броньованих машин на дві тисячі чотириста одиниць, бойових літаків на чотириста сімдесят сім одиниць. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Верховна Рада Республіки схвалила воєнну доктрину України, яка визначала необхідність привести систему оборони країни у відповідність до сучасних геополітичних та геостратегічних умов, переглянути та уточнити завдання і зміст діяльності всіх державних структур, організацій і закладів, причетних до забезпечення воєнної доктрини України. І важливо, воєнна доктрина України прямо вказувала, що Україна не вважає жодну державу світу своїм потенційним противником. Створення української армії відбувалось в складних умовах. Росія через військові структури Ес Ен Де прагнула зберегти контроль над українською армією. Відчувалося дисбаланс у розміщенні військових підрозділів та їх оснащенні. Особливо ускладнювало ситуацію становище з ядерним потенціалом України, доля Чорноморського флоту, який став об'єктом суперечки між Україною та Росією. Найскладнішою проблемою було створення військово-морських сил України на базі радянського Чорноморського флоту. Після розпаду Ес Ер Ес Ер та проголошення незалежності України радянський Чорноморський флот перейшов під контроль України. Проте, використавши сепаратистські рухи в Криму, частина офіцерів флоту, підтримана Російською Федерацією, збунтувалася проти української влади. Указом президента України від п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на базі Чорноморського флоту почалось формуватись формування органів управління військово-морських сил України. двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Дагомисі відбулася зустріч делегацій України і Росії, що закінчилась підписанням угоди, в якій сторони підтвердили важливість переговорів щодо створення на Чорномор... на Чорному морі Чорноморського флоту В М С Росії і В М С України. Згідно із досягнутою домовленістю, впродовж перехідного періоду передбачалося спільне користування наявною системою базування і матеріально-технічним забезпеченням.
В результаті зустрічі третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президентів Леоніда Кравчука і Єльцина в Ялті підписали угоду між Російською Федерацією та Україною про принципи формування військово-морського флоту Росії та військово-морських сил України на базі Чорноморського флоту колишнього ес ер ес ер. За нею Чорноморський флот мав бути поділений навпіл. Однак, використавши період, періоди міждержавних переговорів, Росія поставила флот під свій цілковитий контроль. Росіяни також відмовлялися залишати Севастополь, мріючи про його передачу Росії. Однак продовження відвертих антиукраїнських акціях найвищого законодавчого органу Росії і Верховної Ради Криму не сприймались народом України, в тому числі й українськими моряками Чорноморського флоту, які у відповідь на антиукраїнські закиди, зокрема, вирішили демонстративно перевести сторожовий корабель ес ка ер сто дванадцять із Севастополя до Одеси. Це відбулось двадцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це судно під командуванням капітан-лейтенанта Настенка підняло український прапор і стало першим бойовим кораблем нового українського флоту. На його перехоплення кинули кораблі й літаки, команди яких дотримувались проросійської позиції. Переслідувачі не наважились на морський бій із ес ка ер сто дванадцять, в результаті все одно прибуває до Одеси. Більшість команди, команд кораблів Чорноморського флоту були згодні стати під український прапор. Ця подія прискорила розв'язання ситуації з розподілом флоту. третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року між Україною та Росією було укладено чотири угоди, які увійшли в історію як Масандрівські. Згідно з цими угодами було врегульовано питання вивезення та утилізації ядерної зброї з України. В обмін Україна отримувала ядерне паливо для електростанцій. Щодо Чорноморського флоту було досягнуто така угода. Доручити державним делегаціям Російської Федерації та України в місячний термін опрацювати всі питання, пов'язані з розробкою угоди, відповідно до якої весь Чорноморський флот з усією його інфраструктурою в Криму використовується Росією і отримує російську символіку, при тім розумні, при тім розумінні, що російська сторона буде здійснювати відповідні розрахунки за таку половину Чорноморського флоту, включаючи інфраструктуру, що у чинність попередніх домовленостей мала б відійти Україні. Після довгих переговорів дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року новий президент України Кучма та російський президент Єльцин вирішили поділити флот таким чином. вісімнадцять і три відсотки кораблів мали перейти до України, а вісімдесят один відсоток сім до Росії. Військово-морські бази в Ізмаїлі, Одесі, Очакові, Керчі, Донузлаві і Балаклаві та ще десять баз морської авіації перейшли під контроль військово-морських сил України. За домовленостю між Україною та Росією, Чорноморський флот на території України міг мати триста тридцять вісім кораблів і суден. Численність особового складу не повинна була перевищувати двадцять п'ять тисяч осіб. Крім того, до складу флоту могло входити двадцять два військових літаки. Хоча у прийнятій в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Конституції України заборонено базування на території України держави будь-яких іноземних військових формувань, це стаття сімнадцята, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було погоджено термін перебування флоту Р Ф у Севастополі до дві тисячі сімнадцятого року. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було підписано договір про параметри поділу Чорноморського флоту строком на двадцять років. Однак з плином часу стало зрозуміло, що базування іноземного військового флоту на території України є однією з головних загроз безпеці нашої держави. Поряд з Збройними силами України була утворена і Національна гвардія. Її завдання регламентувався законом України про Національну гвардію України, ухваленого четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І включали захист конституційного ладу України, цілісність її території від спроб змінити її насильницьким шляхом, участь у підтриманні режиму надзвичайного стану, участь у ліквідації наслідків аварії, катастрофи, стихійних лих, формування в особливий період частин для охорони та оборони найважливіших державних об'єктів, допомога прикордонним військам у затриманні порушників державного кордону України силами частин, дислокованих у прикордонних районах, участь у бойових діях з відбиття нападу ззовні та захисту безпеки України. Але в двохтисячному році Верховна Рада України розформувала Національну гвардію України, яку буде відновлено лише в дві тисячі чотирнадцятому році. Здобуття незалежності та створення власних збройних сил відкрило шлях для участі в програмах міжнародного військового співробітництва та миротворчих операціях. Міжнародна миротворча діяльність українських військових була започаткована після затвердження Верховною Радою постанови від третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року про участь батальйонів Збройних сил України в миротворчих силах Організації Об'єднаних Націй в зонах конфліктів на території колишньої Югославії. Відповідно до неї, колишню Югославію було скеровано двохсот сороковий окремий спеціальний батальйон численністю п'ятсот п'ятдесят осіб.
На особливу згадку заслуговує миротворча місія в Грузії в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, яка, на відміну від інших операцій, проводилась не в рамках місії ООН чи міжнародної коаліції, а на безпосереднє прохання уряду Грузії. В ході цієї операції сімнадцять українських вертольотів евакуювали мирних мешканців з охопленої війною Сванеті. Важливе значення для розбудови демократичної держави і втілення в життя верховенства права мало проведення судово-правової реформи, покликаної забезпечити створення сильної незалежної судової влади. Формування судової влади відбувалось доволі повільно. Впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дев'яносто шостого років парламент так і не схвалив концепції судово-правової реформи. Не був сформований і Конституційний суд, хоча закон про його доцільність ухвалили ще в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Виникла потреба переглядів і підготовці нових кодексів України, цивільного, трудового, адміністративного та інших. Однак парламент через розбіжності у концептуальних підходах у цьому питанні внаслідок своєї надмірної політизації виявився неспроможним їх ухвалити. Важливим заходом на захист інтересів незалежної держави стало створення двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року правоохоронного органу Служби безпеки України. Спочатку вона називалась Служба національної безпеки України. Також було ухвалено ряд законів, що поклали початок формуванню правоохоронних органів – прокуратури, міліції, Служби безпеки, нотаріату, адвокатури, митної служби, податкової служби тощо. Важливим елементом незалежної держави також є формування Інституту громадянства. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України схвалила закон про громадянство України, що визначав громадянство як невід'ємне право людини, якого ніхто не може бути позбавлений, як і право змінити громадянство. Громадянство надавали всім, хто проживав на території України, не був громадянином іншої держави і не заперечував проти нього. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року почався обмін радянських паспортів на українські. Поряд із цим декларувалися всі права національних меншин, що зазначено в Декларації прав національностей України від першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України схвалила закон про державний кордон України, який проголошував недоторканність кордонів, визначав порядок їх охорони та правила переходу. Були створені прикордонні війська України, Державні кордони України проходили у відповідність з адміністративними межами У Р С Р в складі С Р С Р. Ділянки колишнього західного кордону С Р С Р з Румунією, Угорщиною, Чехословаччиною, згодом Словаччиною, Польщею стали кордоном України. Проте розв'язання проблеми кордонів розтягнулось на тривалий час. З Росією це питання так і не залишилось врегульованим. І усіма, з усіма іншими сусідами Україна суперечливі питання розв'язувала. Важливим елементом державного будівництва стало створення вертикалі виконавчої влади на місцях. п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада схвалила закон про представників президента України. Відповідно до нього в областях, районах та містах центрального підпорядкування Києві і Севастополі на базі виконкомів обласних рад формувалися нові органи влади, місцеві адміністрації. Їх очолювали представники президента, яких він призначав особисто. Це посилило виконавчу владу, дозволило центру активніше контролювати процеси в регіонах. Водночас в окремих місцях виникли серйозні суперечності між призначеними представниками президента і головами обласних рад. Це було пов'язано з невизначеністю їхнього статусу. Тому в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Верховна Рада України визнала, що вищою посадовою особою в регіоні є голова обласної чи районної ради. Однак реально більше влади мав представник президента. Врешті-решт, під тиском місцевих рад та більшості Верховної Ради України, Інститут президентств-, представників президента в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було ліквідовано. Натомість, відповідно до нового законодавства, функції виконавчої влади в областях, містах, районах переходили до виконкомів рад. Виконкомами та радами відповіда-, відповідних рівнів керували їхні голови, котрих обирали всенародним прямим голосуванням. Ну і останнє питання – це утвердження державної символіки. Після проголошення в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році незалежності, фактичного та юридичного оформлення української державності постала нагальна потреба в власних державних атрибутах та символіці. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила державний прапор України. Це стяг з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила державний, е, затвердила державний герб України, який як тризуб, що став малим гербом України. Ескіз великого державного герба розроблено, однак до цього моменту ще не затверджено. Ну а п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила державним гімном України музику на вірш «Ще не вмерла Україна». А шостого березня дві тисячі третього року Верховна Рада України схвалила закон про державний гімн України. Згідно зі статтею першою цього закону, державним гімном України є національний гімн на музику Вербицького зі словами першого куплету та приспіву твору Чубинського з незначними змінами. Тобто ми з вами бачимо, проголошення незалежності України поставило перед українським народом нові завдання і перш за все будівництво власної суверенної держави. Вже перші кроки на цьому шляху виявилися нелегкими. Однак незаперечним є те, що він поступово все ж таки набирав демократичних рис, створював підґрунтя для майбутніх реформ. Впродовж тисяча дев'ятсот дев'яностого — тисяча дев'ятсот дев'яносто третього років в Україні було закладено лише основу для формування і діяльності державно-правових інститутів, реалізації прав і свобод громадян, забезпечення оборони і безпеки держави, існування окремих інститутів громадянського суспільства. Одним з найскладніших моментів установлення незалежної України стала протидія з боку Росії. Єдине, що врятувало Україну тоді, це ситуа-, це те, що ситуація в Росії на той момент теж була нескладна. Домашнє завдання, параграф двадцять сім підручника і завдання з підручника шістнадцяте або сімнадцяте на сторінці сто п'ятдесят два. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.